Подібна лотерея відбувається вже вдруге, адже перший досвід показав, що наші підприємці і пересічні громадяни з задоволенням долучаються до благодійності.
Звичайно, донатять наші шосткинські шосткинці завжди дуже гарно. Але коли ще за це отримають і сюрприз, то це, звичайно, вдвічі, втричі ще цікавіше. І ми вирішили е, два дні тому запропонувати нашим підприємцям в нашому місті прийняти участь в розіграші. І вони задонатили свої сертифікати і товари.
Серед призів, які очікують на учасників розіграшу, сертифікати на медичні послуги та заміський відпочинок, у салони краси та на послуги таксі, на відвідування ресторанних закладів та покупку різноманітних цікавинок, на послуги спортивних клубів та придбання продуктів харчування.
Ну і, звичайно, надали нам товари. Починаючи з банку Укргаза, ви бачите, тут дуже цікаві, я думаю, що вони будуть дуже цінними в майбутньому монети, міста герої, і ось така ой у лузі червона калина. Є срібні такі прикраси із ланцюжками і без ланцюжків. Ну і, звичайно, різноманітні товари, які ви тут бачите, і набори там цукерки, чайок і все, що є.
Для того, аби дати собі шанс на виграш, потрібно провести пару простих маніпуляцій. Для початку обрати номер від одного до семисот, а потім купити його за сто гривень. Одній людині можна придбати безліч номерків, що значно підвищить шанс на виграш. Варто зазначити, що організовують і будуть проводити розіграш діти.
Ми, молодь волонтерського центру «Шостка добро», запропонували нашим керівникам провести благодійну лотерею до Дня захисту дітей, який відбудеться першого червня. Кошти з цієї благодійної лотереї підуть на, для Збройних, для Збройних сил України. Ми будемо розігрувати лотерею в прямому ефірі. Це буде лотерея випадкових чисел. Люди будуть вказувати номерок і бюлетень витягувати. Можна купувати необмежену кількість номерків і вигравати.
Юна волонтерка Руслана в центрі вже давно своя. Вона волонтерить більше року.
Мій тато військовий, і майже з перших днів, як він пішов, я вирішила піти у волонтерство і допомагати воїнам.
Наразі волонтери планують на виручені від розіграшу кошти придбати тепловізор та трактор для потреб сто п'ятдесят третього батальйону. Для того, аби придбати номерок, потрібно задонатити у скриньку при волонтерському центрі або перерахувати гроші на банківський рахунок В Ц «Шостка добро».